Анодні заземлення, польові вимірювання. Як анодний заземлювач використана сталева труба діаметром 50 мм довжиною 32 метри у водопровідній свердловині. За даними геології та вертикального електричного зондування ВЕЗ, труба знаходиться у двошаровому середовищі землі. Верхній шар 24 метри. Пісок. Питомий електричний опір 290 Ом на метр. Нижній шар 10 метрів. Суглинок. Питомий опір 90 Ом на метр. Перед польовими вимірюваннями виконаний розрахунок опору заземлення типу гребінка у двошаровому середовищі. За формулами розраховується еквівалентний питомий опір, опір вертикального і горизонтального електродів, заземлення. Шаблон для повторного використання вносимо свої показники. Яма 2 метри. Діаметр електрода 50 мм. Довжина вертикального електрода 32 метри. Потужність верхнього шару 24 метри. Питомий опір верхнього шару 290 Ом на метр, нижнього 90 Ом на метр. Отримуємо обчислений опір вертикального електрода 6,25 Ом. Розрахунок 6,25 Ом. Вимірювання опору анодного заземлювача за допомогою вимірювача опору заземлення показали опір анодного заземлювача 6,9 Ома. Вимірювання опору анодного заземлювача здійснені за допомогою омметра способом, оговореним в електротехнічній задачі 2, показали 6,5 Ома. Спосіб вимірювання опору заземлювача омметром простіший та має додаткові можливості вимірювання. Зацікавленим організаціям, які мають відповідне технічне обладнання та місце для проведення дослідження, можна провести польові вимірювання. Звертайтеся.